Для тих, хто шукає собі компактний економний кросовер, пропонуємо Peugeot 3008 2010 року. У нас тут стоїть 1.6 дизельок на механічній коробці передач з пробігом 187 тисяч кілометрів. Стоїть у нас така гарна оптика, присутні омивачі фар, туманочки, хромова решітка, хромовий значочок. В салончику у нас текстиль з таким цікавим орнаментом, присутній повний електропакет, дитячий режим, електрорегулювання дзеркал. Отаке от шкіряне кермо у нас. Є у нас автосвітло, автодощ, управління функціями по салону. Є в нас проекція на лобове скло. Знаходиться вона у нас ось тут, як ви можете спостерігати. Ось така мультимедійка дуже цікава. Купа у нас тут налаштувань. Давайте подивимося, що у нас є. Є у нас ауксик, є у нас просто радіо, двохзонний клімат-контроль з багатьма налаштуваннями заправлений, все, в принципі, класно працює. Механіка шестиступочка, електричний ручничок, прикурювач, два підстаканничка. І що це у нас за кнопочка чарівна? Правильно, друзі, це у нас управління панорамкою, яка в нас тут дуже і дуже гарна, велика. Бачите, можна її аж туди отак загнати, і у нас таке відкрите небо можна. Так, ось такий маємо задній ряд сидінь, відразу бачимо ізофікси, відразу бачимо підлокіточки, який у нас ось тут сховався, він у нас під стаканочками, також є відсік для лиж, ось так от зроблений. Текстиль також охайний, чистенький, подивіться, який у нас ковричок тут стоїть, дефектори повітря, поличка у нас є. Все, в принципі, класно. Також, дивіться, люкс. Стоять у нас шторочки. Шторочки в Peugeot, ви просто собі уявіть. 10-й рік. Позаду у нас отакий от вигляд, є задній ряд парктронічків. Давайте відчинимо багажничок. Отак він у нас відчиняється вверх наступним чином. Також можна відкинути нижню поличку. Воно так буде вперед виїжджати. Скажімо так, універсальний автомобіль. Друзі, придбати цю чудо-техніку ви можете за якихось смішних 9100 доларів. Ви купуєте вмісткий автомобіль з гарним дизайном, напічканий багатьма корисними функціями, які понині не є у всіх автомобілях, дуже дорогих. Тому, друзі, поспішайте до нас, приїжджайте, оглядайте, машинка дуже цікава, класна, стильна, сучасна, ідеально підійде для всіх задач, які є в сьогоденні. Чекатимемо будемо на вас в селі Білогородка, Софіївська, 19, AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.